Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні двадцять третє червня дві тисячі двадцять третього року, така магічна дата. І сьогодні неймовірна спека по усій Україні. У нас сьогодні більше, ніж тридцять градусів. І я це дуже добре відчула, коли зранку, е, на театральній площі займалася тренуваннями десь з одинадцятої до першої. Це було щось неймовірно спекотне. Зараз біля п'ятої, вечоріє, і температура стає більш комфортною, настрій покращується. І сьогодні він буде ще кращим, тому що я зараз поспішаю до нашої неймовірної філармонії, де мої друзі з Дніпра, а саме молодіжний драматичний театр «Віримо», будуть давати свою другу виставу. Ми е, з акторами театру познайомилися ще в тому році особисто. І коли я їх зустріла в квартирнику Грона в цьому році, позавчора, я неймовірно зраділа. Я з величезною радістю запрошую вас на перегляд вистави у філармонії о вісімнадцять тридцять, і все інше я розповім перед виставою саме з локації площі філармонії. А зараз поспішаю, передаю вам свій заряд енергії, гарний настрій, посмішку і впевненість в те, що ми віримо в добро, в чудовий настрій і в життя. До нових зустрічей з Кобилянської, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!